Михайло Макшанов, гравець ZP-GROUP. Вітаємо команду з другою перемогою в першій лізі. Як прокоментуєте сьогоднішній матч проти Технології Агросвіт?
Дякую за привітання. Гра склалась, я думаю, по нашому сценарію, але ж Суми добротна команда, вона завжди славилася футзальними традиціями Сумщина. Так що було деякі моменти гри, було важкувато, але ж ми перехопили ініціативу та забили важливі м'ячі, я вважаю так.
Доволі впевнений початок у цьому сезоні. Можливо, це наслідок минулого сезону, що команді не вдалося вийти з групи, і в цьому сезоні налаштувалися дуже серйозно.
Да. Так, ми налаштувалися на цей сезон, тому що в тому сезоні трошки не вистачило нам везіння, да. Ми не вийшли з групи, але ж я вважаю, що в цьому сезоні ми будемо краще підходити до кожної гри та покажемо свою найкращу гру.